Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я майже щодня ділюся цікавими рецептами. От і сьогодні пропоную вам звернути увагу на святкову страву, яка миттєво завоює популярність у ваших гостей. Мова йде про запеченого лосося під вершковим соусом. Цей вид риби вважається делікатесом. Отже, попит на неї з кожним роком тільки збільшується, а кількість навпаки зменшується, що звичайно породжує дефіцит та автоматично піднімає вартість продукту. Однак це мало кого зупиняє, бо м'ясо лосося неймовірно корисне і дуже смачне. До речі, на моєму каналі є декілька страв з цим інгредієнтом, наприклад, чудовий фарширований лосось. Що нам потрібно для приготування лосося, запеченого шматочками? У першу чергу треба взяти по дві столових ложки лимонного соку та оливкової олії, а також по пів чайної ложки змішаного перцю та солі. З цих інгредієнтів будемо робити маринад для риби. Отже, до олії вливаємо лимонний сік, всипаємо перець та сіль. Все перемішуємо до однорідності. Далі форму змащуємо олією з приправами. Викладаємо шматочки лосося загальною вагою п'ятсот грамів і щедро змащуємо їх маринадом. Це набагато зручніше робити за допомогою кулінарного пензлика. Далі нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо лосося п'ятнадцять-двадцять хвилин. А зараз настав час готувати вершкового соусу, кулінарну родзинку нашої страви. Для цього беремо чотириста мілілітрів вершків, шістдесят грамів вершкового масла, сорок мілілітрів оливкової олії, п'ятнадцять грамів пшеничного борошна, зубчик чеснику, чайну ложку лимонного соку, цедру половини лимону, одну другу чайну ложку солі, одну четверту чайну ложку білого змішаного перцю. Далі у каструлю наливаємо олію, кладемо шматочок вершкового масла та зубчик чеснику і розтоплюємо. Буквально хвилину смажимо суміш, перемішуючи, а потім виймаємо чесник з каструлі. Досипаємо борошно і швидко міскуємо його за допомогою вінчика протягом тридцять секунд. Після цього частинами вливаємо вершки.
Продовжуючи швидко перемішувати. Через тридцять секунд додаємо цедру, сіль, перець і лимонний сік. Знову все розмішуємо приблизно пів хвилини і виключаємо вогонь. Лосось теж витягаємо з духовки і викладаємо шматочки на ошатну тарілку. Щедро поливаємо його вершковим соусом, який ми зробили з розрахунку на дві порції, як і лосось. Оскільки страва святкова, не забудьте достойно її подати. Наприклад, я прикрасила її кільцями лимона і зеленню салата. Зараз пробую шматочок соковитого лосося, просто не можу втриматись. Він неймовірно ніжний та смачний, а соус додає страві виразності і кисло-солодкого присмаку. Рекомендую приготувати цю розкішну страву на різдвяний стіл, тим більше, що вона ідеально підійде до меню у святвечір. Також запрошую підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Діліться відеорецептом з друзями, готуйте та святкуйте разом. Смачного та вдалого вам дня!